Тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20. Солодко спати і зміцнювати здоров'я – ось що допомагає робити тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20 від південно-корейської компанії Nuga Medical. Доведено, що під час сну швидше загоюються рани і травми, відновлюються клітини нервової системи. І тому, щоб повною мірою використати ліки сну, фахівці південно-корейської компанії Nuga Medical створили тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20. Це унікальний винахід, в якому поєднано передові технології і традиції східної медицини. Тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20 не лише допоможе забути про безсоння і почати добре висипатися, але й оздоровить ваш організм. Корисні функції теплового килима з наноалмазним турманієм Т20. Усуває безсоння і стрес, забезпечує якісний сон, створює знеболюючий і протизапальний ефект, зміцнює імунітет, покращує кровообіг, відновлює обмін речовин, покращує роботу органів травлення. У чому унікальність теплового килима з наноалмазним турманієм Т20? У Т20 працює новітня розробка південно-корейської компанії Nuga Medical і німецького інституту Фраунгофера – наноалмазний турманій. Цей матеріал швидше нагрівається і виробляє більший обсяг корисного інфрачервоного тепла. Крім того, наноалмазний турманій має особливі властивості. Наприклад, сприяє відновленню пошкодженої кісткової тканини і відновленню нормальної роботи м'язів. У Т20 також використовують ще одну унікальну розробку Nuga Medical – турманієву кераміку. Це основа усіх виробів південно-корейської компанії. Благотворний ефект від впливу турманієвої кераміки вже відчули на собі мільйони людей по всьому світу. Як влаштований тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20? Килим за розміром як односпальне ліжко. Завдовжки 1,90 см, завширшки 80 см. Тому під час сну оздоровлюється усе тіло. Незважаючи на те, що килим досить тонкий, всього 23 мм, він складається з кількох шарів. Верхнє покриття виконане з приємної на дотик екошкіри. На нагрівальній поверхні розміщено 987 округлих дисків, 96 з наноалмазного турманію і 891 з турманієвої кераміки. Далі прошарок і внутрішній захисний шар. Вугільний шар рівномірно розподіляє тепло по поверхні килима, а алюмінієвий забезпечує хорошу теплопередачу. Нагрівальний елемент виконано з вуглецевого волокна. Цей новітній матеріал робить килим гнучким, стійким до складання і захищає від розривів. Потім йде прошарок і нижній шар.
Килим абсолютно нетоксичний і рекомендований навіть немовлятам. Як працює тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20? Коли килим увімкнено, диски з наноалмазного турманія і турманієвої кераміки нагріваються і починають виділяти інфрачервоне тепло, яке діє на організм заспокійливо, дозволяє розслабитися і швидко заснути. За температури від 45 до 55 градусів Цельсія починається інтенсивне прогрівання, яке підсилює кровообіг і розслаблює м'язи. У температурному діапазоні від 60 до 70 градусів відбувається процес припікання. Тепло впливає на біологічно активні точки, створюючи потужний протизапальний ефект. Припікання покращує обмін речовин і сприяє відновленню шкіри. За температури від 70 градусів на килимі виникає ефект сауни. Це сприяє розщепленню жирів і виведенню з організму токсинів. Округлі керамічні диски виконують точковий масаж, стимулюючи кровообіг і роботу внутрішніх органів. Це допомагає упоратися з болями у м'язах, усуває судоми і позитивно позначається на роботі суглобів. Завдяки турмаліну, який при нагріванні поляризується, килим чудово іонізує повітря. По суті, тепловий килим з наноалмазним турманієм – цілодобовий іонізатор повітря, що створює здоровий мікроклімат у приміщенні. Пульт нового типу робить використання Т20 особливо комфортним. Варіанти використання теплового килима з наноалмазним турманієм Т20. Лежачи спиною на килимі при порушеннях сну, для зняття спазму м'язів, при болю у спині, для прогрівання нирок, при головному болю, для прогрівання легенів і бронхів, для поліпшення кровопостачання. Лежачи на животі, при порушеннях роботи шлунка, для поліпшення травлення, для нормалізації роботи кишечника, для усунення запорів. Сидячи на килимі, для прогрівання органів малого таза, а також при запаленні сідничного нерва. Гріти руки на килимі, щоб позбутися від болю в суглобах, для поліпшення кровообігу холодних рук. Гріти ноги на килимі для поліпшення венозного відтоку, при переломах і травмах нижніх кінцівок, а також щоб забути про біль у суглобах. На килимі можна спати усю ніч, коли його температура 35-40 градусів Цельсія. Навіть відключений від мережі, він буде виконувати свої функції, нагріваючись від тепла вашого тіла. Т-20 не має вікових обмежень, на ньому можуть грати і одночасно оздоровлюватися діти. Використовуйте тепловий килим з наноалмазним турманієм Т20 і спіть із задоволенням та максимальною користю для вашого організму. Бувайте здорові і щасливі з Нуга Бест!